Товариство, всім привіт! Доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, гарна, приємна вчорашня погодка змінилася у нас на срань, дощ, прохолода, але тим не менше це не зупинить нас у своїх починаннях. А якщо ви поставите нам вподобайку, напишете коментар, взагалі це дасть нам величезну наснагу, мотивацію і підтримку для того, щоб ми не зупинялися і рухались тільки вперед. Значить, планів у нас сьогодні багато. Пропоную вам провести робочий день з нами, так що біжимо працювати. Ранкова паєчка для наших гусей підготовлена. Бачите, як до себе додому. Ще одна маркіза у нас знаходиться на троні, але в принципі той процес, який нас дуже сильно радує. Тепер, товариство, до наших улюбленців, буквально декілька хвилинок, вони в нас обслужені. В принципі, на даному етапі роботи з ними не дуже багато, але ми дуже і дуже сильно сподіваємося, і ми задля цього кожного дня працюємо, щоб роботи оцієї от приємної на нашому господарстві ставало більше, господарство наше росло і розвивалося. Ну і, в принципі, знову ж таки, ми, не покладаючи руки ніг, працюємо задля цього. Також учора, як ви бачите перед собою, тіліпається така от, наче безглузда річ, але дуже ефективна і дуже працююча. Так називаємо іграшка для поросяток, дуже ефективно працює. Навіщо, ви скажете, вона е, зроблена? Ви маєте розуміти, що будь-яка тварина в цьому от е, віці, коли вони народжуються і ростуть, це ж ті самі діти, і вони бігають, бавляться, активнічають, ну і якраз от час від часу, але бавляться за цю от іграшкою, і це для них певний антистрес, тому що те, про що я говорив, величезну увагу потрібно приділяти оцим от стресовим нюансам, які також можуть досить негативно впливати на ріст і розвиток наших поросяток. Так що по можливості створюємо максимально ідеальні умови для їхнього знаходження на нашому господарстві, щоб вони розуміли, що вони попали у надійні міцні руки, гарно їли, гарно росли і гарно розвивались. В принципі, ми стараємося робити все від себе можливе, щоб так воно і було. Хлопці вчора ще запитували з приводу того, навіщо поросятка бірковані. У нашому випадку Ці свинки будуть в перспективі залишатися на господарстві і будуть маточним поголів'ям. І для того, щоб ми могли їх відрізняти, так як всі вони білі, звичайно, там можна заморочитися і по кольору очей е, якби визначати, де яка свинка, але воно того не варте. Звичайна пластикова бірка, яка вішається на вушко, у кожної з цих от бірок є номер, тим самим ми при ну як, кожну свинку пронумеровуємо і ідентифікуємо от за, якраз за допомогою цього от індивідуального номера. Що це нам дає? Е, є ряд вакцин, які потрібно свинкам проколювати, ряд препаратів, дати осіменінь. Е, все оце можна дуже легко і швидко контролювати і е, якби редагувати за допомогою оцих от номерів. В принципі, дуже-дуже зручно, хто не використовує, але в кого є поголів'я, рекомендую, дуже-дуже класно. Також вчора там в коментарях Саша Цибульський задавав питання з приводу того, який саме підкислювач використовую у воду, тому що у комбікорм я використовую сухий підкислювач від компанії З В К. Ну, а безпосередньо для води використовую підкислювач Селко. Дуже класно, дуже ефективно вони працюють. В принципі, на довгій, ну, дуже довго вже використовую їх. В принципі, нарікань ніяких нема. Реально дуже тільки такі позитивні, класні відгуки. Тепер випускаємо нашу кучеряву орду. У нас е, по графіку маленький водопій, плюс доїдають те, що не доїли гусочки, ну і вирушаємо разом з ними на пасовище. Ще, товариство, до вас таке питання. Учора в коментарях, якраз от відповідаючи на моє прохання допомоги у вирішенні отої от проблеми, яка у нас з'явилася на господарстві у виді бродячих собак, які буквально от в кінці города у нас бігають і трішечки починають вони напрягати моє господарство. І один із глядачів там порадив безпосередньо електропастух. Напишіть, будь ласка, що воно таке, можливо, хто використовує, ефективна взагалі ця річ. В принципі, ще детально не розбирався і нічого не дивився, але я так думаю, що, можливо, от якраз це і є певною альтернативою для того, щоб можна було хоч якось із убезпеченням свого господарства вийти із оцієї ситуації. Я не знаю, чуєте ви на задньому фоні чи ні. Чуєте, собака розривається. Оце ті вже паскуди з іншої сторони бігають і е, таке от мерево відбувається кожен божий день, кожної години. Собака в дворі розривається і днем, і ночі, я ж кажу, маразм якийсь.
Дуже-дуже далеко, але реально як кінь. Ще хлопці питали з приводу гранули, як поїдають, хто поїдає безпосередньо цю от гранулу, чи кролиці там лактуючі, супоросні, чи відгодівельні там тільки кролики. Чесно, не придаю абсолютно цьому ніякого значення. Оцю от виготовлену гранулу їдять кролики, кролички супоросні.
Те ж саме
Саме стосується кроличок, які знаходяться з кроленятками. Ну, от як ви бачите, ласують і точать усі. Ну, само собою, це також стосується оцих от кроликів, які в мене знаходяться на так називаємій відгодівлі, які вже відлучені від кролички. Вони на постійній основі з моменту відлучки до забою їдять оцей от комбікорм.
Так, товариство, як ви бачите, та загорода, яку ми в тому році разом з вами збудували, знайшла своє застосування на денний період часу після того, як овечки повертаються з пасовища. Зараз закриваю їх в цій от загороді для того, щоб вони привикали і знали, що це їхнє, ну, так називаємо постійне місце знаходження в день. Там кормомісце у них також знаходиться, підсипаю їм туди зерничко. Ну і роблю це в першу чергу для того, щоб вони не дуже сильно напрягали і корм, ну, кошмарили гусок, які несуться. Ну і ближайші півтора, там, два місяці будемо по отакому от алгоритму рухатися. Ну а вже потім, як розростеться травичка, вже матимуть вони вільний вигул, закриватимемо їх тоді тільки в нічний період в цій от загороді.
Також, товариство, зараз будемо займатися безпосередньо приготуванням стартового комбікорму для нашої малечі. Зараз принесу ячмінь і будемо потихеньку працювати.
Так, товариство, ячмінь, як кажуть, на базі, пшениця, кукурудза, все є. Єдине, що нам залишається, подрібнити його, і з зерновою групою ми розберемося. Що стосується білкового наповнення, соєва макуха, премікс, підкислювач, трішечки, я так дивлюся по ситуації, додамо трикальцію фосфату, тому що свинки трішечки починають тупцяти ножками, і це якраз з'являється одною із характеристик того, що нашим свинкам трішечки не вистачає кальцію в організмі. За рахунок того, що високобілковий і якісний корм, свинки активно набирають м'язову масу, кістяк Трішечки не встигає розвиватися за їхньою м'язовою системою. Ну і виникають оці маленькі навантаження на суставчики, опорно-руховий е, механізм, тому е, реагуємо і регулюємо трішечки е, якраз от безпосередньо раціон е, нашого комбікорму. Хлопці запитували там стосовно вводу соняшникової макухи в раціон комбікорму. Так що, якщо говорити про мене, в момент, коли у мене є соєва макуха в наявності, соняшникову макуху я стараюсь не додавати. Коли ж варіанти того, що соєва макуха закінчується, або її дуже-дуже мало, або ну, в наявності, або взагалі, тоді вже починаємо гратися із додаванням оцієї соняшникової макухи, але на старті я стараюсь не додавати соняшникову макуху. Тільки соєва макуха, премікс, підкислювач, ну і на цьому, в принципі, все завершено. Із соняшниковою макухою починаємо гратися уже на гровері, на фініші з відсотками вводу. Також там в районі восьми-дев'яти відсотків соєвої макухи тоді додаю, в районі семи-восьми відсотків соняшникової макухи. Це якщо беремо гровер на фініші, знову ж таки, в залежності від поросят, в залежності від того, як вони ростуть, якщо вже взагалі немає соєвої макухи, тоді можна додати і соняшникову макуху, можна додати і горох на кінцевій стадії там відгодівлі або ж дорощування, це глобально і сильно не вплине. Так що ми будемо працювати, я думаю, дуже багато там чого цікавого для вас не є. В принципі, потрібно подрібнити і помішати все у відповідних пропорціях. Сподіваюся, що ми заробили на вподобаєчку. Ще раз прошу вас написати коментар внизу під цим відео, підписатися на нас, якщо хтось цього не зробив. Ну і до нових зустрічей, всім гарного дня!